Привіт, друзі! Lexus днями представив нове покоління Lexus G X, а слідом за ним по мережі поповзли чутки про нове покоління Land Cruiser Prado. І це не дивно, адже здебільшого Prado використовує практично ті ж вузли, що й його дорожчий побратим. Принаймні така логіка простежується у нинішньому кузові, де обидві моделі були практично братами-близнюками. Винятком була зовнішність та інтер'єр. І в новому поколінні Toyota буде дотримуватись тієї ж стратегії. Правда, є одне але, яке дуже може вас потрясти. Новий Prado на деяких ринках стане повноцінною альтернативою старшого Land Cruiser триста. Про що це я? Наведу приклад. У тій же Америці Toyota не буде продавати Land Cruiser триста через слабкий інтерес до моделі. І щоб не послаблювати свої позиції, Toyota замість трьохсотки запропонує більш доступний Land Cruiser Prado. Але щоб він не виглядав відвертим обрізком на тлі трьохсотки, з нього зроблять більш доступний варіант Lexus G X зі своїм дизайном і ціною. І для тієї ж Америки він навіть змінить назву і продаватиметься під ім'ям Land Cruiser без приставки Prado. Чи зроблять таку зміну для інших ринків, поки що важко сказати, але для Америки це виглядає логічним. Новий Prado отримає ту ж платформу, що й Land Cruiser триста. Це рамна платформа Т Н Г А Ф з блокуваннями та різними іншими цікавими фішками для бездоріжжя. Як ви вже розумієте, старі мотори підуть у небуття. На їх місце прийде сучасний бензиновий ві шість з турбонаддувом об'ємом три цілих чотири десятих літри. Цей двигун дебютував на Lexus G X, і там він видає суттєві триста п'ятдесят чотири сили та шістсот п'ятдесят ньютон-метрів моменту. Для Prado двигун дефорсують, щоб між двома моделями було більше різниці. За аналогією з G X, новий Prado трохи пізніше отримає гібридну силову установку з цим же ві шість та електромотором. У цьому випадку потужність перевалить за чотириста сил та сімсот п'ятдесят ньютон-метрів моменту. Обидва силові агрегати будуть оснащуватись новим десятиступінчатим автоматом. На перший погляд може здатись, що такі силові показники для Prado – це занадто, але враховуючи, що модель продаватиметься на відкритих ринках замість Land Cruiser триста, це важлива необхідність. До того ж силові агрегати трьохсотки все одно потужніші і субординація дотримується. Прем'єра нового Prado відбудеться вже цього року. Що ж, друзі, а у мене на сьогодні все. Не забудьте підписатись на канал, щоб не пропустити нові ролики, а також не забувайте про сторінку в інстаграмі, яка доступна за посиланням в описі. Всім удачі і до зустрічі!